Моє серце — радіоприймач, налаштоване на певну хвилю соцмереж чи телепередач, завантажене новинами та біллю, ретранслює в світ свій інтернет, схожий на сучасний роздавач Wi-Fi. Ніби сонце в центрі всіх планет, без перерви серце щось віщає. Виключу я гаджети, піду у ліс, до землі, дерев та неба блакиті, через трави лугових доріг, іншу хвилю там ловитиму щомиті, налаштовану на чистоту природи, на гармонію землі, де я живу, що не очікує подяки й нагороди, просто робить свою справу мовчазну, ретранслює безлімітний інтернет, сповнений любові та натхнення. Моє серце — сонце для планет і віщає на FM благословення.